Сьогодні у Національному університеті Полтавська політехніка імені Юрія Кондратюка відбуваються відповідні заходи, направлені на підтримку ментального здоров'я в рамках ініціативи першої леді України Олени Зеленської. Програма ментального здоров'я «Ти як?» СенсоТека.
Ти як? Супер!
На що ви будете акцентувати увагу, щоб бути в ресурсі? Самовідновлення. Ще, будь ласка.
На супервізію.
О, це крута річ, так. Метафоричні карти. Це через картинку ми можемо розуміти, що наша психіка знає все.
Ми доторкаємося до несвідомого через мистецтво. Вау!
Це локація ресурсна долонька. Ця методика допомагає людям відчути, усвідомити свої ресурси.
Навіть 10 хвилин медитації можуть дати ефект глибокого відпочинку.
На 9 локаціях відбуваються майстер-класи, які показують, які методи і інструменти можуть підтримувати ментальне здоров'я, як знаходитися постійно в ресурсі, як відновлювати свої сили для того, щоб якісно опановувати навчання, для того, щоб ефективно здійснювати науково-педагогічну діяльність, щоб формувати майбутнє нашої України, ту молодь, яка буде відбудовувати і розвивати нашу Україну.
Ти як? Як?